Сьогодні близько сьомої ранку на, до чергової частини Луцького міськвідділу надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць міста виявлено труп невідомого чоловіка з ознаками насильницької смерті. На даний час особа цього трупа не встановлена. Це чоловік віком близько сорока п'яти — п'ятдесяти років. На даний час працює слідчо-оперативна група, встановлюються всі обставини, відшукуються можливі сліди злочину. Відкрито, відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України за фактом умисного вбивства.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було на місці вчинення даного кримінального правопорушення виявлено дійсно труп чоловіка віком сорока п'яти — п'ятдесяти років. Це вже по даних експертів не встановлена особа з відчленованою головою. В ході огляду місця події на місці скоєння злочину за участю судово-медичного експерта було оглянуто даний труп. Встановлено, що дана особа є чоловічої статі. На місці події не було виявлено голови даної особи. Хочу зразу сказати, що було виявлено також сліди відбитків взуття та сліди волочіння даного трупа. Буквально за п'ятсот метрів від даного тіла за допомогою нашої собаки та оперативно-розшукових заходів оперативних працівників в річці Конопелька, який знаходиться внизу поблизу даного місця, було виявлено вже в воді поліетиленові пакети, в яких знаходилась голова даної особи і знаряддя скоєння злочину, тобто сокира. Також на місці події було виявлено і одяг. Не знаємо, чи даної особи, чи не даної особи. Там були і курт-, і куртки, і головні убори, штани, ну і ще деякі речі, які на даний час, по яким ми проводимо роботу, встановлюємо можливі і неможливі якісь слідову інформацію для того, щоб вийти на злочинців, встановити дану особу і практично розкрити даний злочин.
Відомості за фактом виявлення трупа невідомої особи чоловічої статі з ознаками насильницької смерті внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато досудове розслідування в кримінальному провадженні за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це тобто за фактом навмисного вбивства. На даний час призначені вже ряд експертиз, це перш за все це і судово-медична експертиза, медико-криміналістична експертиза, імунологічні експертизи, трасологічні, дактилоскопічні. Хотів би також повідомити про те, що особу на даний час таки не вдалося нам ідентифікувати. Перевірили цю особу ми за наявними в Ем Ве Ес дактилоскопічними базами, тобто по наших базах всіх міліцейських ця особа ніде не значиться, тобто вона в поле зору правоохоронців ніколи не потрапляла.
Без ніг не було ж.
Жодних тілесних ушкоджень, крім того, що відсічена голова, фактично на тілі немає.
На тілі немає.
Єдине, що можу також на даний час повідомити, за результатами судово-медичного вже обстеження трупа і розтину з'ясовано те, що причиною настання смерті стала механічна асфіксія, тобто наявна відповідно там странгуляційна борозда в районі шиї, тобто що свідчить про те, що в принципі особа була позбавлена життя шляхом удушення, е, ймовірно, мотузкою.
Його спочатку задушили мотузкою.
Да, до речі, мотузку цю ми також виявили в ході огляду місця події в тому ж пакеті, що і голова. Тобто, фактично, е, знаряддя злочину у нас є. Виявлена також, як вже повідомив начальник, е, сокира, якою, ну, з великою долею ймовірності можна вже повідомити, що було проведено відсікання голови від тіла. Версій розглядається досить, досить багато щодо і мотивів самого вбивства, але версія саме та, що стосується мети відсікання голови, то ми розглядаємо і надаємо перевагу тому, щоб, в принципі, унеможливити розкриття злочину, щоб не, не могли ідентифікувати особу потерпілого.
Встановлення особи.
Перш за все, це корисливий мотив, це мотив на ґрунті ревнощів, ну і ряд інших версій. Вилучено в ході огляду місця події дуже багато усього, але чи має воно відношення до нашого злочину, ми на даний час перевіряємо.
Наступіть тільки на гіпс. Гіпси. На гіпс наступіть. І отут гіпс теж. Бачите?
Дві і на пляшку теж.
Дивись, скільки коробок треба.
Я думаю.
Наверно, що все-таки пішли скоріше в тоді там все це вбивство. Що, що страшно, три органи, три органи.
Таке на повністю, так? А це
Кажуть, ще років сім
Ні, ні. Півроку. Ну, да.
Довідку взяв.
Тобто?
Совав ті камери, думаєш, як інтерв'ю зробити, воно на пройдеш.
І воно не поламалося, а був плановий ремонт.
Не знаю.